Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене буде розпаковка з магазину А Т Б. Розпочалися нові акції та знижки. І хочу з вами поділитися, що я купила. Почнемо з моркви. Морква майже сорок гривень. Цибуля дванадцять п'ятдесят, а морква сорок гривень. Ось так. Ціни всі буду казати або і писати на екрані. Сир м'який від Кома інсалата сто сімдесят грамів купила на салатик. Ми його дуже любимо. Чекаємо знижку сорок вісім гривень. Ось так, мабуть. У мене є чек, я зараз подивлюся. Ні, сорок шість гривень. Сир гауда пластинами, без лактози, сто п'ятдесят грамів, сорок вісім п'ятдесят. Сосиски докторські фірмові, дуже нам вони подобаються, смакують, і знижка залишається з прошлого тижня сорок вісім гривень. Ось бачите, вже скуштували. Казала, не відкривайте. Гомілка. Гомілка курчат охолоджена, теж по знижці на цьому тижні. сімдесят шість гривень. Пельмені від Валесто з телятиною та куркою. вісімсот грамів в упаковці. Ми їх купували, але на смак я чогось не пам'ятаю, смачні вони чи ні. От не пам'ятаю і все. Купила, бо знижка гарна, шістдесят шість гривень коштують вони. Ну і як же ж без сметанки? Сметанка Мілкін, двадцять один відсоток. Теж була знижка невеличка, але була. Один купила огірочок по сто двадцять гривень за кілограм. І дуже гарна знижка на цьому тижні на макаронні вироби від Deluxe. Люблю я дуже бантики, хочу зробити по-флотськи. Я вже уявляю, смажений фарш, цибулька, бантики. Дуже так смачно. М-м-м. Бантики вони як зваряться, такі як малесенькі варенички, тільки без начинки. Ось так. Цукор ванільний, два штучки. Майонез справжній, шістдесят сім відсотків, розумний вибір. двадцять п'ять п'ятдесят, теж була знижка. І пластівці вівсяні, дрібнозернові. Вже кілька разів купляємо, дуже нам вони подобаються. Знижка була також, да, невеличка, але була. Хлібчик. Хлібчик купувала гурман, але не в А Т Б.
чотирнадцять п'ятдесят, нарізний, дуже нам смакує. У нас є хлібний кіоск, і там ми його купуємо. Ось всі мої покупочки на сьогодні. Вся ця покупка коштує п'ятсот гривень. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Пока-пока.